Героям слава!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами слава і воля святая. Тарас Григорович Шевченко. Господи Ісусе, молимось на диво. В рідній Україні жить хочем щасливо, щоб війна минула, горе і тривоги, було мирне небо, воля, перемога. Ми хрест твій несемо по грішній землі, з гріхами йдемо, спіткаючись тьмі, що твориться в світі, жах серце стиска, зневіра у сіті, весь люд затяга. О, матір пречиста, скажи ти мені, як душі очисти від бруду й брехні. О, матінко Божа, благаю, прости, о, матінко Божа, помилуй, спаси. Повір цю хвилину, народе, повір, рятуй Україну, відкрийте свій зір, в життєву дорогу молитву візьмеш, помолишся Богу, біду відведеш, і матінка Божа прозріння й твій цвіт, повір, допоможе, врятується світ. О, матінко Божа, благаю, прости, здоров'я дай сили, помилуй, спаси. Співай, співай, земле, співай про любов, Ісус наш Спаситель віддав за нас кров, щоб віру в Бога у серці несли і світлу дорогу в тунелі знайшли. Царице небесна, молю я тебе, добро хай воскресне і нас поведе. О, матінко Божа, благаю, прости, о, матінко Божа, помилуй, спаси, о, матінко Божа, я каюсь, прости, О, матінко Божа, помилуй, спаси, помилуй, спаси.